Виконуємо номер один крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Визначте знак дробу. Завдання перше. Дріб, чисельник якого х у сьомому степені, знаменник y у восьмому степені. Якщо х більше нуля, y менше нуля. Друге. Дріб, чисельник якого сума m і один, знаменник сьомий степінь числа n. Якщо m більше нуля, n менше нуля. Третє завдання. Дріб, чисельник якого модуль різниці p і один, знаменник дев'ятнадцятий степінь числа n. Якщо p менше нуля, n більше нуля. І четверте. Дріб, чисельник якого сума модуля числа а і числа один, а знаменник восьмий степінь числа c, якщо а менше нуля і c менше нуля. Приступаємо до виконання. Оскільки х число додатнє, то не має значення, який показник степені, чи число парне, чи непарне. Будь-яке число додатнє, піднесене до парного чи непарного показника, дає парний, дає додатній результат. Отже, х у сьомому степені більше нуля. Y у восьмому степені у нас число від'ємне. Ми підносимо від'ємне число до парного показника. Тоді результат також буде число додатнє. І частка відділення додатнього числа на додатнє число буде число додатнє. Переходимо до другого завдання. У чисельнику у нас сума додатнього числа і числа один. Це також буде число додатнє. У знаменнику у нас від'ємне число підносимо до непарного показника. Тоді результат буде число від'ємне. При діленні додатнього числа на від'ємне число буде число у нас від'ємне. Завдання третє. У третьому завданні у чисельнику у нас різниця, модуль різниці p і один. Якщо число p число від'ємне, то від від'ємного числа віднімаємо від'ємне, отримаємо число від'ємне. Але модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, тобто числу додатньому. Тоді різниці, модуль різниці p і один – це число додатнє. N в дев'ятнадцятому степені. N число додатнє, не має значення, до якого показника ми підносимо додатнє число. Результат завжди буде число додатнє. Додатнє число ділимо на додатнє, отримаємо число додатнє.
Четверте завдання. У чисельнику у нас модуль А додати один. Число А у нас число від'ємне, але модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Тому у нас, якщо А буде мінус один, то в чисельнику ми отримаємо мінус один, один додати один. Число буде у нас додатнє, навіть якщо в нас буде мінус один. Далі число С число від'ємне, але ми підносимо до парного показника, тому результат буде число додатнє. І тепер ділимо додатнє число на додатнє число, отримаємо додатнє число. Номер один крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять із підручника Математика вісім виконано.